Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Протитанкові рови, мінні поля та фортифікаційні споруди. Сили оборони Рівненщини щодня зміцнюють рубіж із Республікою Білорусь та ретельно відстежують ситуацію в прикордонні, щоб бути готовими до будь-якого розвитку подій. Поки ж ситуація на кордоні з Білоруссю спокійна, жодних угруповань противника чи провокацій наші військові не зафіксували.
Це нульовий кілометр державної з білорусами межі. Метрів за двісті видніється суміжний пункт перепуску. Це єдиний автомобільний шлях, який сполучав дві країни. Але тепер тут не лише проїхати, а й дійти до пункту перепуску неможливо, розповідають прикордонники. Тут облаштували інженерні та фортифікаційні загородження.
Якщо Росія захоче використати свого союзника у розгортанні наступальних дій, прикордонники перші з честю готові зустріти ворога.
На цій ділянці кордону багаторівнева лінія оборони, протитанкові рови, бетонні загородження, чимало шляхів крізь ліси та поля зруйнували чи замінували.
Для стримування і недопущення легкого заїзду техніки через державний проїзду техніки через державний кордон наразі облаштовано протитанковий рів, паркан, смуга з бетонних пірамід тетраїдного типу.
Відгородилися від Білорусі по всій лінії кордону. Та нині на межі спокійної, ситуація під контролем. Прикордонники цілодобово пильно стежать, що відбувається по той бік, поки скупчення противника під кордоном не бачать.
Звичайне несення служби, провокацій не спостерігалося, надіюся, не буде.
А ось кругову лінію оборони довкола своїх сіл, що під самісіньким кордоном, зводять місцеві жителі. Адже попри відносний спокій, віри ворогові не ймуть, бо що в голові у підступного противника ніхто не знає.
Ми, ну, якби готуємося, не знаємо, що буде. Але надіємося, що дасть Бог і нас буде тихо, мирно, спокійно, що це все нам, нам не потрібне буде.
Як зводити таку оборону, радилися з військовими. Тут щодня працює півсотні селян і бійців місцевих добровольчих формувань.
Ворог тут не пройде. Ми будемо захищатися. І перемога буде за нами, за нашою країною.
Не марнують часу підрозділи Сил оборони, які вже рік пильнують ситуацію попід Білоруссю. Чимало з них до Великої війни не мали бойового досвіду, а дехто навіть автомат у руках не тримав. Та тепер це добре навчені професійні бійці, готові захищати свою країну.
Перших днів, так як і всі нас хлопці, добровольцями пішли на захист державної держави України. Настрій бойовий. Це наша земля, і нам нема чого вказувати, що і як нам робити на нашій землі.
Тут для ворога приготували чимало сучасної та потужної зброї, техніки, аби відбити атаку з неба чи землі. І хто б не ступив на нашу територію з північного боку, отримає добрячого прочухана і назад живим не повернеться, запевняють захисники. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.